Завжди йдіть на зустріч, якщо говорять вам «я тебе чекаю». Якщо говорять а, по можливості приходь, туди не йдіть. А, значить так, задоволена зустріччю, навіть не можу вам передати, тому що зустрічаємося з дівчатами рідко, по, із-за того, що ну, так складаються життєві обставини. Вот. Але влучно. Тому дуже круто. Видно, мене там, бо темно так. Дуже круто провели. Значить, виставка штучного інтелекту цікава. Коли по другому кругу пішли, вже трошки вдогнали, що до чого, вже дійшло. Пофоткалися, повеселилися, посміялися, позгадували, помріяли. Круто посиділи, повечеряли, знов поговорили і розбіглися, дай Бог, до нової швидкої зустрічі. Дякую вам, мої подружки. А якщо бажаєте червону ікру, чорну щуку, пишіть мені особисті повідомлення. І мед карпатський двісті п'ятдесят гривень за літру.